Давайте з вами обговоримо проблему. Коли ти розмовляєш просто з друзями, там, з рідними українською, в тебе все добре, ти розмовляєш шикарно. Але коли починаєш відео, починається все, ладно. І багато-багато всіх суржиків і неправильних слів. І потім субтитри такі... Божечки. Субтитри такі, боже, що вона несе? І от так завжди. Я передивлюсь відео, коли монтую їх. І я сама не розумію, що я сказала тоді. Як можна навчитись нормально розмовляти на камеру? Я просто не розумію цього. Чому не можна нормально розмовляти на камері? А що можна зробити, щоб розмовляти нормально на камері? Поясніть мені, будь ласка, я вас дуже прошу. Тому що я то одне слово якесь, то інше. Навіть в цьому відео, яке я зараз знімаю, ви сто відсотків знайдете якесь словечко. Я в шоці. Дайте, будь ласка, поради, що можна зробити від того, щоб розмовляти... Для того, щоб розмовляти українською мовою. Нормально, а не суржиком. Тому що мене це вже задовбало. Весь час, блін, кап... Ну ладно, добре, окей. Все. Поняла, ладно. І оці всі слова, вони тупо в моїй голові. І коли я знімаю відео, я... Щоб зняти відео, мені потрібно розмовляти чисто українською, бо субтитри не розуміють слів суржиком. Їх потрібно потім виправляти. Але коли я розмовляю на відео, мені здається, що я розмовляю зі своєю подружкою. І розмовляю так, ха-ха-ха, все капець, тупо, ха-ха-ха-ха. І я не знаю, що мені з цим робити. Ну, це якийсь триндець. <laughs> Все, всім бай.